Навчально-науковий інститут № 2 є структурним підрозділом Харківського національного університету внутрішніх справ, який готує кваліфікованих фахівців для підрозділів кримінальної поліції Національної поліції України. Курсанти інституту можуть навчатися за наступними спеціальностями: 081 право за спеціалізацією досудове розслідування, 262 правоохоронна діяльність за спеціалізацією кримінальна поліція, а також 071 облік і оподаткування за спеціалізацією облікова аналітика. Особлива увага приділяється освітньому процесу, що забезпечується високопрофесійними науково-педагогічними працівниками. В інституті функціонують 4 кафедри та науково-дослідна лабораторія. Вони, серед іншого, забезпечують її провадження освітнього процесу та наукової діяльності. У курсантів є можливість виконувати свої наукові праці та брати участь у круглих столах та науково-практичних конференціях різних рівнів та апробувати свої досягнення на міжнародній арені.
Кафедра тактико-спеціальної підготовки є структурним підрозділом Навчально-наукового інституту № 2. Основними завданнями кафедри є підготовка висококваліфікованих фахівців для Національної поліції та Міністерства внутрішніх справ України, формування у них знань, вмінь та навичок з тактики дій поліцейських під час виконання професійних обов'язків, серед яких застосування поліцейських заходів превентивного та примусового характеру в умовах, що ускладнюють оперативну обстановку, а також в умовах дії правового режиму воєнного стану. Під час освітнього процесу курсанти вчаться тактичним особливостям комунікації поліцейського, надання домедичної допомоги особам при невідкладних станах, основам військової топографії, інженерної підготовки, діям, необхідним для проведення поліцейських та спеціальних операцій, особистої безпеки поліцейського, правилам та безпеки дорожнього руху. Заняття сприяють зміцненню здоров'я та виховують психологічну стійкість у майбутніх офіцерів Національної поліції України.
Звертаю увагу, що ми єдині серед закладів вищої освіти Міністерства внутрішніх справ зі специфічними умовами навчання готуємо фахівців зі спеціальності облік і оподаткування. Випускники за даною спеціальністю продовжують свою службу в підрозділах фінансової звітності та бухгалтерського обліку головних управлінь Національної поліції в областях. Після закінчення інституту наші випускники продовжують службу в підрозділах оперативної служби, карного розшуку, кримінального аналізу, стратегічних розслідувань, боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, оперативно-технічних заходів, а також фінансової звітності та бухгалтерського обліку.
Я навчаюся за спеціалізацією правоохоронна діяльність, буду оперуповноваженим. В мої обов'язки буде входити захист громадського порядку, розшук правопорушників. Нам дають теоретичні знання і практичні навички, які знадобляться в майбутній професії. Дуже часто для проведення занять запрошуються практичні працівники поліції, які діляться з нами своїм досвідом. Нещодавно я проходив практику в одному з райвідділів поліції. Я вважаю, що це гарний досвід для майбутньої професії. Поліцейський – це гуманна професія, адже ми перші, до кого наші громадяни звертаються у тяжку хвилину.
Я голова курсантсько-студентського самоврядування університету. Ми активно запроваджуємо соціальні проекти, відвідуємо дитячі будинки, привозимо дітлахам гарний настрій, подарунки, солодощі. Ми відвідуємо військові шпиталі, плетемо маскувальні сітки, виготовляємо окопні свічки, здаємо кров. Допомагати людям – це наш обов'язок.
Вступаючи в навчально-науковий інститут номер 2, ви отримаєте сучасну та актуальну професію, гарантоване працевлаштування та повне державне забезпечення.